Друзі, привіт! Супер класна новина. Сполучені Штати закликали своїх громадян покинути Білорусь. Це ось така новина буквально щойно з'явилася на Америк... на сайті американського посольства в Республіці Білорусь. Друге, що я хотів вам сказати, це те, що наші дроном попали в Шайкова. Це там, де стоять російські тушки, дуже велика база. Ну і третє, десь зник Пєсков. Але зрозуміло, що найголовніша історія – це те, що американці просять своїх громадян швидко покинути Білорусь, тому що останній раз такі новини ми чули перед прильотами в Москву і перед початком війни в Україні. Ну, тому такі важливі новини. Давайте зараз все швиденько проговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, я зараз вам все швиденько і зрозуміло розповім. Одним словом, двадцять перше нуль восьме Штати виходять зі стейтментом, в якому говорять про те, що вісімнадцятого серпня е, два пропускні пункти з Білорусією закрила Литва, і зараз якраз таки планують закривати ще низку. Вони говорять, що також Польща, Литва та Латвія е, теж почали закривати ось ці кордони, ну і потім буде дуже важко вибратися. Вони говорять, що зараз треба бажано взагалі не їхати, ну і друге, взагалі вибратись по можливості з Білорусі. Друге, вони просять вибиратися через ті пункти, які працюють, або взагалі... Або взагалі вилетіти літаком. Говорять про труднощі перетину з кордону з Польщею, ну і просять не їхати на територію Росії, тому що там вже давно американські громадяни не бажані. Ну і говорять, що достатньо небезпечно їм перетинати кордон з Україною. От, і якраз таки говорять про те, що потрібно зробити це якомога швидше. Ось така новина з'явилася на сайті е- Посольства Штатів в Америці. Я от одразу вам це говорю, це свіжа новина буквально. Одразу вам перекладаю з англійської. От, ну, скажімо так, я вам те, що сказав в прев'ю, те, що е, дійсно останній раз ми таке чули перед прильотами, коли наші почали запускати дрони, коли з'явився дрон на тисячу кілометрів. Ну і друге, ми теж розуміємо, що можуть бути військові події між Білорусією, Польщею, Латвією, Литвою. Ну от там дійсно накипає, там дійсно з'явилось дуже багато прецедентів порушення Росією і Білорусією суверенітету цих держав. Ну і, скажімо так, в якийсь момент це може зірватися, ну і щоб громадяни американські не були, е, що називається, замкнуті зі всіх сторін, тому їм порадили краще виїхати зараз. Друге, дійсно, якщо почнуться якісь події, то американські громадяни там фізично будуть в заручниках. У мене навіть є друзі, яких заарештовували тільки через те, що вони е, американські громадяни і любили приїжджати в Україну. Хоча насправді по національності вони могли й самі бути білорусами. Ну от ось така новина з Білорусі, ну, скажімо так, як мінімум в очікуванні чогось, що може статися. Американське посольство просто так такі стейтменти не робить. Друга історія.
Це те, що сьогодні прилетіло в російський аеродром. Це прекрасно, наші безпілотники, вони просто шикарні, класні, ідеальні. Ну, власне, безпілотник сьогодні вранці атакував аеродром країни-агресора в Калузькій області. Про це повідомляє канал «База», про це повідомляє і калузький губернатор. В общем, цей терпіла каже, що нічого не сталося, нічого не прилетіло, але <laughs> телеграм-канали публікують відео, що все є. От, і навіть пропагандистський телеграм-канал «Меш» пише, що теж влучили в цей аеродром. Ну, от, власне, цей аеродром відомий тим, що там стоять Ту двадцять два М три, які країна-агресор використовує, щоб атакувати Україну ракетами. Ну, от, ще такі аеродроми е, в місті Сольці в Новогородській області. Ну, як мінімум, непогано, що атакували один із них. Влучили в літак, який там стояв, там зараз вирва велика, от іде дим. Ну, одним словом, класний, вдалий приліт. Тому, друзі, пам'ятайте, що на дрони треба донатити. Дрони – це дуже прекрасна історія, яка допомагає нам відвоювати нашу країну, ну, от, знищуючи в тому числі окупантів на їхній території. Ну, от. Ну і остання історія, яку я вам хотів розказати в цьому відео, це те, що десь кудись подівався Пєсков. Три тижні вусів Путіна немає, десь він зник, взагалі нічого не говорить. Останній, коли раз ми про нього чули, в інтерв'ю New York Times дуже фривольно розповідав, що в Росії вибори – це не демократія, це дуже коштовна бюрократія, що їм доводиться, власне, підтасовувати вибори. Після цього він, зрозуміло, що вибачився, притих, сказав, що журналіст неправильно переклав його слова. Навка теж бігала, значить, по кімнаті, вибачалася, кричала і не знала, що робити. Ну, одним словом, десь Пєсков зник, поки що немає. Ну, надіємося, що і не повернеться, але навіть якщо повернеться, то <laughs> цікаво, де ж він так зник на весь цей час. Так, можливо, десь і відпочивав на Капрі, а якщо відпочивав, давайте піднімемо питання, як ці країни допускали його відпочинок. Хоча і не виключаємо, що дійсно могло з ним щось стати за те, що занадто сильно розпустив свого язика. Друзі, це все. Я ще сьогодні постараюсь вийти до вас із новинами по наявності і можливості, але в даному випадку три таких історії. Як ви гадаєте, Штати вивозять свій персонал і, ну, там, знову ж таки, громадян швидше, персонал деяких компаній, ну, от, вивозять по причині того, що насуваються якісь військові події, чи просто бояться, що закриють просто самі ці пункти пропуску і громадяни не зможуть виїхати. Тобто щось серйозне насувається, чи просто така військово-дипломатична колотнеча. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвінок до цього відео. Ну і дуже прошу, порадьте наш з вами канал своїм друзям. Ми вже з вами набрали майже сто шістдесят три тисячі, ростемо до двохсот. Ну і я думаю, що дуже-дуже скоро ми з вами цю ціль досягнемо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких та до зустрічі.